Усім привіт! Вітаю вас на каналі AvoLiana's PLAY. Сьогодні моє відео буде присвячено конкурсу Indie Cup Ukraine 2022. Хто бачив мій допис у спільноти на днях, я входжу до членів журі Indie Cup Ukraine. Ось такий от у нас великий список журі. Нам потрібно оцінити 60 проєктів. Ось я залишу знову посилання в описі під відео. Також на конкурсі проводиться збір коштів на потреби ЗСУ. Нагадаю, що навіть ваші 20 гривень вже будуть суттєвою допомогою. На ось такий от, наприклад, Бандера Power. Тож долучайтесь до зборів. Можете зайти подивитися, зацінити. У виставці представлено 60 робіт на різні платформи, як для ПК, так і для Android чи iOS. Тобто є де розгулятись. Тому давайте в цьому відео ми оглянемо 30 ігор із 60. У мене ось є от такий от кабінет, тому я можу вибрати свій шорт-лист ігор, які сподобалися виключно мені. От, наприклад, той же Time Loop і ігра про німу мисливицю, вони нещодавно вийшли. Я знімала на них проходження, тому я не здивована, що ці ігри там з'явилися. І почнемо ми з Ringlorn Saga. Давайте подивимось трейлер цієї гри. Якось отак вона виглядає. Я пам'ятаю, такі ігри раніше проходили в дитинстві, типу Маріо. Власне, кожен з вас може ознайомитися з цими іграми, подивитись, що вони себе представляють. Можете залишити мені в коментарях власний топ. Це у нас був перший номінант. Другий у нас був в списку Hide Instructor. Давайте подивимось. Власне, ролики геймплею показати я вам не можу, а от трейлер, будь ласка. Це в публічному доступі, це може побачити кожен із вас. Як я бачу, в більшості ігор є англійська, українська мова. Ця гра розрахована на соло-проходження, я так розумію, в неї можна грати з телефону. Якраз для того, щоб вбивати час, поки немає світла. Третя гра в списку наша німа мисливиця. Власне, вона у мене вже в шорт-листі. Я робила на неї проходження. Ця гра вже є в Стімі, її можна придбати. Мені дуже сподобалося, як розробник попрацював над цією грою. Доволі багато було зроблено малюнків. Колосальна робота. Четверта гра в нашому списку Ukrainian Forces Unlimited. Подивимося на їх трейлер.
Ха, доброго вечора, ми з України. Доволі веселий у них трейлер. Нам потрібно, я так розумію, грати за солдата ЗСУ, мочити клятих орків. Ха, настав час знищувати орків не лише на фронті, до перемоги разом ми переможемо. І розробник дозволяє нам постріляти їх хоча б на власних комп'ютерах. Я вже частину ігор продивилася. <laughs> Це доволі кумедно, але, я так розумію, стає з кожним левелом дедалі складніше, тому що орків то менше не стає. Далі в нас доволі цікава гра Through the Nightmares. Крізь нічні жахіття. Доволі цікава гра, як на мене. Я б насправді хотіла б в неї пограти. Зазирнути в очі своєму страху, так би мовити. Знову за тобою якісь монстри ганяються. А ти такий от маленький вогник у пітьмі. Шостою грою в цьому списку буде гра, на яку я вже робила проходження, про капітана Джека, який, власне, і переміщувався в просторі й часі на таємничому незвичному острові. Можете подивитися трейлер.
Як тебе чорти занесли до наших країв? Дай но вгадаю, дівчини в тебе нема.
Давай, може, спочатку почнемо. Мене звуть Джек.
Чому ти назвав це ім'я?
Та хто ти такий взагалі? Звідки ти знаєш моє ім'я? Що? Що ти накоїв?
Мене теж колись уб'єш.
Дай лише привід. Ти як, живий?
Ти маєш розуміти, що минуле вже сталося. Навіть якщо воно в майбутньому, яке ще не настало.
Так, вам не почулося, ця гра з повною українською озвучкою, тому грати в неї суцільне задоволення. Я однозначно цю гру додаю в свій шорт-лист. І номер 7 у нашому списку. Ось така от кооперативна гра. Гра з загадками, яку можна грати з друзями, ще й з жанру хорор. Така собі ходилка, бродилка. Це типу як лабіринт, в якому потрібно шукати сфери, щоб вийти з цього лабіринту. Восьмою грою в списку ось є «Піски часу». Ось така от гра. Восьма гра в нашому списку до нашої тридцятки – це ось такий от Just Puzzle. У них навіть є трейлер, можна його подивитись. Ось така от логічна гра. Деякі розробники, до речі, додали можливість закачати демку, пограти. Це все є на офіційній сторінці. Номер 10. Квітковий магазин Ханако. Теж є можливість закачати демку. Ось в такому азіатському стилі зроблена гра. З першого погляду не скажеш, що ця гра розроблена українськими розробниками. Давайте подивимось трейлер.
Зовсім незначна. Та це не так. Ми, квітникарі, допомагаємо людям спілкуватися, висловлювати квітами те, що не під силу передати словами. Тому я хочу, аби ти поставилась до роботи не тільки з любов'ю, але й з усією серйозністю.
Ось так от буде виглядати квітковий магазинчик. Я пам'ятаю, раніше я надзвичайно любила такі ігри.
Я з ідол гурту «Сонячні зайчик» діда рятувати.
Я до вас у
Просто фея чарівниця.
Ти дуже відкрита до людей. І добре, якщо всі це належним чином сприйматимуть. Але якщо ні, тобі може бути дуже боляче.
Номер 11.
Right in Mine. Цю гру можна грати як на комп'ютері, так і на телефоні. Теж можна загрузити демку, пограти, подивитися геймплей. Просто їдеш і збираєш каміння, ресурси. Номер 12. Мольфар. Поклик серця. До речі, ігри від цього розробника вже з'являлись в мене на каналі. До цього гра була про подорож в космос, Космічна Одіссея. І там розробник побудував такий невеличкий мікрорайон Харкова, прямо в космосі. Тепер він презентує нам гру Мольфар. Давайте подивимося на його трейлер. Гра по козаків, характерників українську містику. Здається, мені в цій грі нам теж доведеться боротися зі злом. Номер 13. Charming Blood. Гру теж можна скачати демку, подивитись. Яка мила відьмочка. Сподіваюсь, це не гра для дорослих, <laughs> в яку мені доведеться грати. Візуальна новела. А про що гра, можна в них походити, подивитися по вебсайтах, по ютубчику. Давайте подивимося в стімі. Про що це гра? Візуальний роман, який має багато варіантів, які впливають не лише на стосунки з дівчатами, а й на долю героя. Гра про вампіра. Вийде вона незабаром. В стімі теж можна завантажити демку, пограти. Номер 14. Ера. Exordium. Давайте відразу подивимось в стімі, що вона себе представляє. Вийде в 23-му році. Ну, не так вже й довго чекати залишилось. Пригодницький 2D екшен у сеттингу дизельпанка. Досліджуйте світ, що ґрунтується на шумеро-аккадській міфології. Візьміть на себе роль вченого, який зумів дурити смерть, і боріться з повсталою армією мехатронів.
Номер 15. Heralds of the Averant. Так, а що в нас тут цікавеньке? Гра про дракончиків. Теж візуальна новела. Давайте подивимося трейлер. Те, що можна показати. Гра на 20 годин геймплею. Ви розумієте, що це не просто гра, це ціла книжка. Ти просто в неї граєш, граєш, читаєш. Надовго затягне, надовго. Номер 16. Castle Wars. Давайте зацінимо їх трейлер. Я так розумію, що це мобільна гра по типу Tower Defense. Гра про башенки, де на тебе нападають і потрібно будувати башенки і захищатись. Номер 17. А що в нас тут? Невже гра про динозаврів? Давайте подивимося відразу в Steam. Станьте дослідником парку юрського періоду. Відео ще немає, є тільки фотографії. Гра ще недоступна, але буде доволі цікаво в неї пограти насправді. Власне, як нам тут обіцяють, що ми можемо стати дослідником, який має унікальну можливість відтворити істот юрського періоду, зібравши скелети динозаврів з кісток, знайдених під час дослідження в новій передовій лабораторії. За допомогою технологій майбутнього та розуму, маючи скелети ДНК, ми починаємо відтворювати істоти, які давно вимерли і населяли землю. Моє око постійно радіє від того, що я не бачу ніде московської мови. Це мене не може не тішити. А ми рухаємося далі. Номер 18. Cold Way. Ця гра вже вийшла, до речі, піксель-арт-платформер про хлопчика, чим дім зруйнував злий єті.
І він повинен подорожувати через цей холодно-арктичний світ. Я гадаю, що цю гру можна грати також і на телефоні. 19 номер The Safe Place. Тут є навіть невеличкий тизер. Це драматична глибока соціальна пригода про важке дитинство та самопожертво через те, що головний герой через необережність вбив людину, а дівчина була свідком. А побоюючись відповідальності, Олександр приховує всі сліди свого злочину і вмовляє дівчину мовчати про побачене. Однак, у свою чергу, вона просить Олександра допомогти їй вирішити її власні проблему. Номер 20. 21. Tactical Squad.
Anchor team is at position.
Як можна було зрозуміти із трейлера, ми беремо на себе командування спецзагіном. Маємо виконувати місію, затримувати правопорушників.
Breach using C2. Hands in the air! Drop your weapon! I got hit! Fire! On the ground! Shots fired! Hands in the air! It'll be all right.
Номер 22. Deputinization. Давайте подивимося трейлер. Ха! Нам потрібно грати за наших доблесних ЗСУ та мочити орків. Гра в жанрі біжи та стріляй. Дата виходу 2023 рік.
Номер 23. Знову у нас тут візуальна новела. Цей конкурс прям багатий на візуальні новели. Тут навіть є відео геймплею. Це візуальний роман, в якому головний герой бореться з усвідомленням того, що ми не самотні у всесвіті. І у кожного героя своя історія і зустріч з інопланетянами. 24. Sunset Ride. Зацінимо трейлер. Це нескінченна гра, де вам потрібно уникати інших автомобілів, збирати очки та купувати нові автомобілі. Така собі розслаблююча гра про нічні прогулянки в неоновому ретро-світі. Основна увага приділяється візуальним елементам та музиці. На даний момент це поки рання стадія. Це вибухове поєднання арканоїда, аерохокею та Bullet Hell, події якої відбуваються в постапокаліптичному світі. Нам потрібно трощити будівлі, ухилятися від всіх куль, стріляти з пушок і купувати апгрейди, щоб нести ще більше руйнації. Теж доступні демки, щоб пограти. 26. В цій грі ти можеш бути солодким кексом, який може міняти органи, щоб змінювати характеристики персонажа. Така собі симпатична рольова гра з пекарною, системою оновлення, яка заснована на введенні нових органів у ваше тіло, бойовою системою на основі дій і зосередженню на дослідженні. 26. Я так розумію, це гра для телефонів про маленького монстрика, який стрибає все вище і вище, щоб досягати своєї мрії. Допоможіть монстру здійснити його мрію, вибратися з пекла, щоб побачити світ. І перша зупинка – це рай. Якщо його не зупинить ось <laughs> скелет з косою. 28. Farlanders. Тераформуйте, створюйте стратегію та будуйте марсіанську колонію в цьому покроковому містобудівнику в стилі ретро.
Have you ever looked into the night sky, dreaming of making Mars your home?
Створіть комфортне життя для своїх громадян, досліджуйте інопланетні артефакти та розкривайте таємниці червоної планети.
Running a Martian colony is hard work. Every colony needs a base and enough room to expand.
Головне завдання – побудувати ефективну колонію з обмеженими марсіанськими ресурсами.
Foresight R&D's patented terraforming technology is expensive but efficient.
Будівлі отримують бонуси в залежності від сусідів навколо них.
Do your research before you topple mountains to access new areas, or melt ice to create fertile soil.
Ключовим елементом в арсеналі гравця є тераформування, схоже на головоломку, яке дозволяє вам розчищати природні перешкоди або навіть створювати озера чи мінерали.
Mars also has a network of underground caves awaiting exploration.
Карта, тобто ігровий рівень, генерується процедурно, тому кожне проходження є унікальним.
Uncover new resources, locate anomalies, and carve extra space for the planet's residents.
Крім поверхні, є ще й підземні печери, де можна знайти унікальні ресурси та аномалії. Гра вийде в Steam 17 січня 2023 року.
Efficiency is your top priority when wind turbines are built near mountains.
29. <laughs> Путініст Слеєр. Це доволі кумедна назва. Можна подивитися в стімі. Гра, до речі, вже вийшла в серпні. Чи щось може бути краще між зірок, аніж розірвання обличчя окупантів? Ураганний антистрес екшен про знищення путіністів в глибокому космосі. Кумедно. Давайте подивимося на трейлер.
Криваве божевілля Путіна вирвалось за межі цього світу. За допомогою окультних практик путіністи відкривають у Кремлі портал. В нападі наркотично-містичного безумства вони поринають в далекий чужий космос, щоб залучити до війни з вільним людством таємних потойбічних істот. Ми перехопили їх маршрути слідування.
Паління вбиває. Додай вогню коту. Шляпа Чака Норріса.
Що куля в лоб, то куля в лоб.
Стой ровно, и Господь тебе поможет.
Геть з України, москаль некрасивий.
Вова, а ми тобі будемо допомагати.
Російська Федерація оголосила війну світовим демократіям у відкритому космосі. Кинь виклик ворогам поза межами планети. Врятуй всесвіт від кривавої диктатури Путіна.
І 30-та гра. Dead Dice. Одного дня група дітлахів зібралися в гаражі, щоб пограти в D&D, і їх гра викрала. Батько, якому доведеться пройти через підземелля, врятувати своїх дітей. Тобто тато вибирає ігровий клас, паладин, воїн, чаклун чи мисливець, і особливістю гри є використання кубиків для бою. Ось така вона була перша тридцятка ігор. Іншу тридцятку ігор ми оглянемо вже в наступній серії, тож пишіть в коментарях, як вам ігри, які представлені на виставці, який ваш список фаворитів, пишіть мені в коментарях, мені буде цікаво на те подивитися. А з вами була Аваліана, побачимось вже зовсім скоро.